Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Тема «Головне на ранок» до вашої уваги. Оновлений випуск. Шість вибухів пролунало цієї ночі в Харкові. Всі влучання зафіксовані у Київському районі. Сталася пожежа, пошкоджено дитячий заклад, вікна в багатоповерхівках і авто. Також безпілотник поцілив по території цивільного підприємства. Двоє людей звернулися за допомогою. У них гостра реакція на стрес. І росіяни кабом вдарили по багатоповерхівці в центрі Куп'янська на Харківщині. Постраждали щонайменше четверо осіб. Під завалами можуть перебувати зараз люди. Крім п'ятиповерхівки, пошкоджено багато інших будівель і автомобілі. Щонайменше шестеро поранених в Херсоні та навколишніх населених пунктах. Росіяни скидають з безпілотників на цивільних вибухівку. В Антонівці ворог атакував людей одразу на кількох вулицях. У Родинському на Донеччині внаслідок удару ворожого еф пі ві-дрона по цивільній вантажівці постраждав водій. Чоловік отримав акубаротравму, ну це контузія і осколкове поранення. Осталося займання автомобіля. Дональд Трамп запевнив нібито і заявив про те, що Україна намагається відмовитися від угоди щодо корисних копалин. Про це глава Білого дому сказав журналістам на борту літака і додав, що загрожує, це загрожує проблемами для самого президента Володимира Зеленського. Послухаємо.
Zelensky, by the way, I see he's trying to back out of the rare earth deal.
Він намагається вийти з угоди щодо рідкісноземельних корисних копалин. І якщо він це зробить, у нього виникнуть проблеми. Великі, великі проблеми. Він хоче бути членом НАТО, але він ніколи не буде членом НАТО. Він це розуміє.
If he's uh, looking to renegotiate the deal, he's
Було дуже насичені два дні у Парижі.
Минулого тижня Володимир Зеленський заявив, що Україна не визнаватиме військову допомогу США, надану раніше як кредит. Але команда Білого дому може ставити умови щодо нової підтримки, бо тепер безкоштовно нічого робити не буде. Ну і нова розмова Трампа із Путіним може відбутися вже цього тижня. Про свої наміри продовжити переговори повідомив президент США під час інтерв'ю для ен бі сі News. І очільник Білого дому розлючений через заклики глави Кремля ввести тимчасове зовнішнє управління в Україні. Трамп пригрозив запровадити нові тарифи на російську нафту. Водночас він сказав, що якщо Путін зробить правильні речі, то його злість може розсіятися. Нагадаємо, що попередня телефонна розмова Трампа і Путіна відбулася трохи більше тижня тому. Ну а після того пройшли кілька раундів переговорів у Саудівській Аравії.
Ну і Сполучені Штати розробляють новий пакет санкцій проти Росії, якщо Росія не припинить вогонь по Україні або е, зроблять порушення тиші. Це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб після зустрічі з президентом Трампом. Наразі відомо, що американський конгрес разом із адміністрацією працюють над пакетом санкцій і найближчим часом його внесуть на обговорення. Ну, а крім того, президент США поцікавився у фінського колеги, чи можна довіряти Путіну. Олександр Стубб дав беззаперечну відповідь – ні. За підсумками зустрічі з американським президентом, очільник Фінляндії провів телефонну розмову із президентом України. Лідери країни скоординували свої позиції. Слухаємо деталі від Володимира Зеленського.
Ми готові рухатись а, разом, рухатись разом з Америкою максимально швидко у дипломатії, у нашій взаємодії. Ми розраховуємо, що Сполучені Штати, Європа, всі інші наші партнери, які реально хочуть миру і гарантованої безпеки, задіють всі необхідні інструменти. Успіх дипломатії потрібен всім, крім Путіна. Отже, на нього треба натиснути заради успіху дипломатії та збереження життя людей.
Ну а тим часом росіяни готують максимальну кількість своєї живої сили і техніки для штурмів, щоб відповідно спробувати захопити нові ділянки вздовж лінії фронту на півночі Харківщини та на Сумщині. Ну і також напрямки Вовчанський, Покровськ. Такі прогнози щодо намірів російських військ на найближчі тижні дає військовий аналітик Василь Пехньо. Ексклюзивно для «Сніданку». Експерт пояснив, для ворога це буде підготовка для нових наступальних дій. Як росіяни хочуть використати переговори за посередництва США? Давайте послухаємо пряма мова експерта.
Ворог в очікуванні заморозки, яка вважається їм видимою за посередництва американської адміністрації. Так от, в очікуванні цієї заморозки росіяни перед нею намагаються створити якомога більше таких точок загроз, плацдармів для подальшого наступу, який сто відсотків буде відновлений після хиткого миру, для того, щоб, скажімо, зайти на якісь рубежі, звідки артилерія буде, умовно кажучи, діставати Суми, Харків, залишитися на Заоскіллі на Куп'янщині, спробувати перейти на правобережжя Херсонщини або наблизитися ближче до Запоріжжя. Це буде їхня задача на найближчі місяці.
І вибори вже цього літа. Про такі плани Офісу президента України пише «Економіст». Журналісти видання посилаються на джерела в українському уряді. За їхніми даними, минулого тижня Зеленський скликав нараду, щоб доручити своїй команді організувати голосування після повного припинення вогню. Першим необхідним етапом для запуску виборчого процесу є скасування воєнного стану, термін якого спливає восьмого травня. Стосовно планів самого Зеленського, то «Економіст» пише, що президент України має намір повторно балотуватися.
Ні на а, хвилину не припиняє роботи і військовий шпиталь у Харкові, який, нагадаю, в суботу ввечері атакували росіяни. І внаслідок цієї атаки постраждали пацієнти і сам персонал закладу, які а, також стали свідками, як пошкоджилася взагалі будівля і інші корпуси. Як повідомив начальник військово-медичного клінічного центру Північного регіону Едуард Хорушин, Едуард Хорошун, медичний заклад власними силами долає зараз наслідки влучання російського шахеда. Нині в операційних, які зазнали руйнувань від вибухової хвилі, вже відновилися операції. Цей госпіталь обстрілюється не вперше, та він не може зупинити надання допомоги і лікування пацієнтів. Ну і вже завтра в українських аптеках знизяться ціни на понад сотню препаратів. Як повідомив в ефірі телемарафону міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, окремі препарати подешевшають щонайменше на п'ять відсотків, на інші ціна впаде наполовину. Нагадаю, в перший етап з першого березня ціни на окремий перелік ліків в Україні було знижено на тридцять відсотків. У списку, зокрема, були препарати проти застудних захворювань, антигістамінні, протизапальні та протитравматичні препарати, ну а також ліки проти тиску, противо, противиразкові засоби і заспокійливі очні краплі. На цьому все. Перевіряйте разом з нами інформацію, а ми вам гарантуємо тільки перевірені нами джерела. Ну і прямуйте з нами далі. Добрий ранок.
Друзі, ну а зараз про головні події, що відбувається у світі.
У Сирії сформували новий кабінет міністрів після падіння режиму Башара Асада і його втечі з країни. Про це напередодні повідомив тимчасовий президент Сирії Ахмед Аш-Шараа. До цього в країні працював тимчасовий перехідний уряд. Також, за словами тимчасового президента, новий уряд буде відновлювати державні інститути на основі підзвітності та прозорості. Головна задача нового уряду – реконструкція країни і реформи, які сприятимуть якісним змінам в країні. В Німеччині зіткнулись круїзне та вантажне судно. Аварія сталася на одній з найбільших річок країни та Європи – річці Рейн. Згідно з інформацією місцевих ЗМІ, на борту пасажирського корабля перебувало сто сорок дев'ять пасажирів, але ніхто, на щастя, не постраждав. Обставини аварії наразі невідомі, але круїзне судно зазнало значних пошкоджень. Зазначається, що круїзний човен належить волонтерській організації, яка займається безкоштовним відпочинком для людей з інвалідністю.
Сотні тисяч афганців у Пакистані готуються до депортації. Понад вісімсот тисяч афганців, які втекли з Афганістану після захоплення влади Талібаном у дві тисячі двадцять першому році, проживають без документів у сусідньому Пакистані. Тож тепер незареєстровані афганські біженці та мігранти мають залишити країну до тридцять першого березня. Також майже півтора мільйона афганців, які офіційно зареєстровані в уряді Пакистану та мають картку підтвердження проживання, видану управлінням ООН у справах біженців, мають повернутися на батьківщину до тридцятого червня. Багато хто із них живе у Пакистані десятиліттями, але попри це вони або покинуть країну, або будуть депортовані. Причиною виселення є звинувачення уряду Пакистану афганців у безлічі незаконних дій на території країни і їх участі в різних злочинних угрупуваннях.
Друзі, ну і безперечно, кожен ранок у нас починається також із погоди. І сьогодні чергова кореспондентка у нас Влада Грубич розкаже, як там за вікно, за вікном, чого нам очікувати. Влада, тобі доброго ранку. Розкажи, якою сьогодні буде погода, чи дощитиме, чи сніжитиме, чи буде сонце.
Але атмосфера вже відчувається.
Колеги, доброго ранку. Дійсно, сьогодні у Києві всю ніч ішов дощ. Лише зараз він закінчився, але усе місто в калюжах, у тумані і досить так прохолодно, як для весни. Зараз плюс сім, і протягом дня дощ повертатиметься. Загалом сьогодні по всій країні така хмарна дощова погода. Але що хочу підкреслити, дуже незвично те, що лише зараз стало сонце. Хочу нагадати, що після переведення стрілок на годину вперед світає пізніше, але і активний світловий день буде довшим. А яка ж буде сьогодні погода більш детально по всіх містах, розповідаю. На сході країни сьогодні дощитиме, але, скоріш за все, це буде сліпий дощ, адже там дуже часто визиратиме і сонце. У Харкові, Донецьку та Луганську зараз плюс десять. Вдень прогріється температура до шістнадцяти градусів. На півдні країни в усіх містах хмарно з проясненнями, там, на відміну від більшості міст України, без опадів. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та в Криму зараз плюс вісім, а вдень температура коливатиметься від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів. На заході країни зараз в усіх містах в середньому плюс три, удень стане значно тепліше до чотирнадцяти градусів тепла. Майже в усіх містах хмарно з проясненнями, лише в Ужгороді можливий дощ. На півночі країни також можливі помірні опади, але погода буде сьогодні з вибриками. То дощ, то сонце, то хмари, словом, якісь такі емоційні гойдалки. У Чернігові, Житомирі та Сумах зараз плюс шість, у день максимум плюс чотирнадцять. У центрі України наразі також плюс шість, у Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та у Дніпрі дощитиме, повітря прогріється до десяти градусів. У столиці зараз плюс сім, у день очікуємо до дванадцяти градусів, можливий дощ із сонцем.
Традиційно про температурні рекорди у столиці найтеплішим тридцять перше березня було рік тому. Чесно кажучи, я цього вже не пам'ятаю, але виявляється, в цей день було плюс двадцять п'ять. Найхолоднішим цей день був тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Тоді був мороз вісім градусів. Ну і що ж помітили у цей день наші пращури? Вони зафіксували таку дивину. Якщо сьогодні безхмарне небо, безвітряна погода і така дуже тепла, то це, увага, до дощу, як не дивно. Дощ уранці – це до мокрого літа. Якщо сьогодні сонячний день, то швидке потепління настане, влітку буде спекотно, зате буде гарний урожай. А якщо вже прилетіли птахи, але ми досі не чуємо їхнього співу, це до продовження холодів. Я сьогодні вже дуже багато чула пташок, і коли виходила з дому, і оце зараз, коли тут стою, чую їхній щебіт, тож, по ідеї, холоди мають відступити, колеги.
Та, і дуже добрі у тебе новини, ну, принаймні, якщо спиратися на інформацію наших пращурів, і дійсно вже стільки тої посухи, що, що щороку відчуваємо те глобальне потепління, і вологість буде, і врожай наче буде, і все складається. І пташки сьогодні так співали свірінькали, я чув, що тим синичкам не спиться в четвертій годині ранку, як будильник, за таке почали, таке почали, але то природа, то життя.
Ну, вже радіємо, весна, вже потрошечку вона є весна, вже холоди відступають, а дощик то добре для, для нашої землі, тим паче, що взимку снігу не було, не було от ожеледиці, не, не було чому танути, от, а волога землі потрібна, особливо.
Угу. Але, Люд,